Що ви пропонуєте?
Тоді повернетесь на службу. Ми забудемо про вашу невдалу перевірку та гріхи часів комунізму.
Одна людина не змогла б зробити всього цього. Це такий тип, який, як щось надумав, то вже не відступить. Пан Кацпер Срум'як?
Маєш тиждень, потім цю справу замнуть.
Я можу розпізнати відчай того, хто скоїв помилку і не може її виправити.
Гатач – це сучий син. Але це мій сучий син.
У мене була поліція. Шукали здобич з пограбування.
Якою треба бути людиною, щоб зробити таке?
Ненавидить себе, потребує влади над людьми, любить контроль.
Ти не сказав нам всієї правди. Може, для тебе зроблять виняток, і ти станеш останнім поляком, якого повісили.
Цих записів у суді не вистачить.
Блокуємо всі виїзди з міста. Не можна, щоб він утік. Відчиняй!
Ми одна родина! Ну то давай. А знаю, ти теж можеш.
Зрештою, знайду щось, що ти упустив.